Всім привіт! З вами я, Тарас, і сьогодні ми з вами будемо грати е, в ГД. Думаю, ви вже замітили, що аккаунт кудись пропав. Да. І тут у мене все нульове, вот. Нічого не куплено, все не куплено. Мого робота теж немає. У мене, як говориться. Так що сьогодні ми пройдемо в Geometry Dash. Ну, у мене на кожну іконку буде одне життя. Поїхали. Давайте першу іконку назвемо. Як ми її назвали б? Давайте. <laughs> Нуб. Ні, нуб не підходить. Давай мафака. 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 Чого мафака, ви спитаєте? Із-за того, що це е, іконка мого блогера. Поїхали. Мафака. Давай, мафака, тащи. Давайте. Тако собі проходимо спокійно. Це, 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 це просто, друзі. Як я граю з кимось, я ще вчора грав в ГД з мамою, то там було важко, бо мама стрибає просто. Мама не грала ніколи в ГД і стрибає, а я хочу повторити, і виходить, зливи. Отак і ми зливались. Або часом мама сама зливалась. Да, я просто на автоматі. Ну ладно, друзі, давайте не будемо тут розказувати, а проходити. Копійочка. Копійочка. Я б назвав би це. Нам треба, короче, буду зараз перестрибнути три шипа. І я їх перестрибну. Конечно, друзі. Відео, да, зразу вибачаюся. Я забув вибачитись. Ну да, друзі, просто я вибачаюся за те, що ви, що я довго не знімав відео. Давайте е, будемо далі візьмемо лаптоп. А, ні, лаптопа не хочу. Хай буде ця іконка. Давайте назвемо його Нуб. Нуб. Це буква Б. Нуб. Ну, да, буде нуб. Наш нуб, прийди, любий. Просто да, я щось не зливаюся із непривичності. Що то непривичність по іконках. Да, по іконками Я майже один рік просто граю своєю іконкою, і я вже до неї сильно привик. Да, зараз я граю іншими іконками для вас. Я спеціально для вас. Стараюсь. Ой, друзі, а ще я забув подя- подякувати за те, що е, ви набирали сто, ой, яких сто, е, двісті підписників. Я вам дякую за те, що ви набирали двісті підписників. Дякую вам велике. Да, при чому тут велике, а при тому, що мені це приємно. Мені приємно. Да, я хотів ск- подякувати якось за двісті підписників, а потім вдруг злився. Отут був. От злився. Ну, тепер ми цього не допустили. Давайте з вами. Ой-ой-ой. Я просто боюсь проходити, бо у мене музлокіт е, підроблений. То це важко. Це дуже важко. Фу. Дякую за іконочку. Вона нам потребується. Вона нам не зараз. Ну, потім треба буде, можливо. І бекон поїхали. Так непривично, що всі рівні на нуль відсотків. Ну так, спитаєте, що такого? А я зараз скажу. Бо просто це зовсім е, вже старе. І тут. Те, що, друзі, е, ще е, хто грає два крапка один, то не грайте в неї більше. Бо вийшло вже два крапка два. І я насолодився новим рівнем. Звісно, я не насолодився вже. Я там безкінечно записував е, два крапка один, а вже якби. Ну, і зараз записую її, щоб м, вам було все знайоме, можливо, щоб. Да, я буду в ній записувати, а то ви. А то просто тут знесли оновлення. Ну да, просто у мене є комп. Типа я його собі купив, але я його собі не купляв. <laughs> Там ще те, що було дуже смішно. Я вам розказав. А хочете, я розкажу історію, яку я придумав тільки що. Коротше, я іду з. Я, коротше, з мамою іду. Ми йдемо на до старя. А я питаю, на що ми йдемо на, на Світязь? <laughs> Отаке, от, коротше. Отже, хто не знає Світязь, то знаєте його дуже. Хто не з'їздив літом, то можете наступним, якщо вам хочеться.
Мені то зайшло на ньому. Мені то на світі зайшло. Я навіть старунків замішував з другом. Бо ми з другом їздили одним. Марк звати. Короче, ладно. Що я вам тут розказую? Треба проходити. Ладно, буду вам розказувати і проходити, бо рівні все-таки прості. Далі у нас буде Base After Base і секретний рівень. Секретний рівень ду- буде з вами дуже важкий. Наші друзі. От ну дуже добре грає, ну мій. Да. На Base After Base він, можливо, теж витримає. Ну ладно, ну хоча б два рівня витримає. Це буде теж вже добре. Можливо, ми дубом прямо всі рівні. Що, да. Ми і так вже заробили пару іконок, які якраз нам допомагають. Вони роблять нас крутими, е, гарнесенькими. Не знаю, що гарнесенькими. Ой-ой-ой. Короче, ми злились. І давайте наступну іконку назвемо. Е, я- да, дальше. Пар. Пар. Чи. Парті. Пар. Сі. Парсі. Парті. Шен. Парті. Партішен. Партіш. У тебе є, а от ши. Ше. Н. Партішен. Парті. Партішен. Ой, партішен, пройди Powergeist. Ну, наші друзі, я просто деякі копійки я не вмію збирати. Давайте попробуємо викидати тут дві копійки. Хоча ладно, давайте першу, йомаю. Друзі, у мене щось забагалось. Так що давайте попробуємо, йомаю. Друзі, що зі мною таке? Чому я так довго зливаюся? Ладно. Давай. Ро... Роптоп. Роптоп. Роп. Топ. Роптоп. Давай, роптоп. Тащи. Ё-моё, тащи. Ну, хотя бы роптоп. Ну, зможеш. Ну, получиться у тебе. Я, роптоп, я в тебе вірю. Підписники, ви теж вірите в нього? Дещо в кінці відео м, я вам дещо скажу. Це буде в самому кінці, так що ви не знаєте. Не знаю, ви це знаєте, можливо, хтось із вас це знає.
Ну, той, хто. Так, це буде не обман. Да, друзі, серйозно, я вам скажу дещо в кінці відео, поки ви цього не знаєте. Але, друзі, давайте без перемотувати. Тут, а, погляньте, в щось важливе буде. І, друзі, мені здається, ні, друзі, от е, всі іконки були такими швидкими, а це такий повільненький. Може, це із-за того, що типу він підкачаний. Або мені так здається, а, а знаєте чого? Із-за того, що він підкачаний. Хоча він не підкачаний. Він такий же куб. Просто, можливо, собі морду підкачав. Короче, друзі, давно щось ми вже про це не говорили. Ой, я думала, топа йде. Ладно, назвемо його При... Привет. При... Привет. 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 Господи. Все, давай, привет, затащи. Я навіть вам по- початок не буду показувати. І, і дивіться. Ох, Боже, я це. Ну, скільки, ну, скільки от, я це, це часу потратив, не знаю. Ну, давайте я з вами. Бейся тербейся, давай вам показувати теж. Перший раз я вам покажу, другий вже не буду. Вже, дай, давайте попробуємо так. Ні, друзі, давайте я вам покажу е, так само. Ви дивіться. Короче, злився. Я і просто вийшов. Е, якось постарався вийти, в мене вийшло. Давайте назвемо її, як, як вона виглядає. Бек. Б. Бек. Он. Т. Ой. Т. Е. К. Back on track. Та правда, от про мій просто не може ними користуватися, а я поки я паузну. Коротше, друзі, я помер. І назвемо останню нашу, ні, передостанню іконку. Око. Просто око. <laughs> Око. Блін, друзі, останню іконку. Ми її назвемо. Ой, ну, давай ми її назвемо. Око. Ліс. Око ліс. Давай. Короче, друзі, я програв. Ну і всім па-па, з вами був Тарас.